Прошу.
Шановні, шановні організатори, шановні гості конференції, ми дуже раді можливості в такому колі обговорити нагальні проблеми природно-заповідного фонду. Ну і ми би хотіли представити тут Національний природний парк, над яким ми зараз працюємо. Менше місяця назад в Міністерство екології були передані нашим управлінням обласним екології документи по створенню Національного природного парку Нижньодніпровський, проєкт створення парку Нижньодніпровського. Ну а наступного тижня, от у вівторок чи в середу, обласна наша адміністрація вже проводить нараду якраз по Національному природному парку Кам'янська Січ. Тобто це цей об'єкт, який от після Нижньодніпровського стояв в черзі і зараз йде, скажімо, в роботу. Будь ласка. Наша доповідь складається з двох частин. Я розкажу про біологічну навіть частину, а Альона Анатоліївна розкаже про такі адміністративні, правові засади створення парку. То я хочу сказати, цей слайд прокоментую тільки, тільки дуже коротко. Завдяки тому, що розмі... наша область досить багата є на об'єкти загальнодержавного значення, але є неоптимальним їх розміщення. І, як ви бачите, наприклад, нема, нема жодного об'єкта на правобережжі і в північній частині області. Ну. І завдяки цьому, наступний слайд, завдяки цьому велика кількість видів, угруповань, які є раритетними, які згідно чинного законодавства охороняються, сьогодні не охоплені охороною. От, до речі, там от список видів наведено, і е, оці види, які не виділені червоним, їх вдасться взяти під охорону завдяки створенню, створенню Кам'янської січі. Тобто е, е, проблема в тому, що е, ну і е, тобто ми цілеспрямовано шукали такий об'єкт на півночі і бажано на правобережжі області, щоб, скажімо, ту дірку в репрезентативності охорони нашого, в першу чергу, раритетного фіторізноманіття, щоб цю дірку закрити. Ну і е, була вибрана територія ось е, Кам'янської балки і сусідньої Милівської балки. Наступний слайд. Вони розташовуються якраз на правобережжі і в північній частині області. Дійсно, ну, у нас взагалі балок дуже багато, але, скажімо так, створити в них такий об'єкт, який би претендував на національний парк, дуже складно або практично неможливо. Тому що просто балки Сильно розорані, практично до крутих схилів, заліснені, і тому там можна створити, скажімо, заказники, заповідні урочища, але балки, та, але національні парки створити практично неможливо із-за того, що або це має бути такий от фрагментований, розділені на багато частин об'єкт. Ну і от з подивом, досліджуючи цю Кам'янську балку, ми виявили, що там збереглись великі ділянки степів. Великі ділянки степів. Ну, я вам скажу, що от якщо взяти максимальну ширину балки, то є ділянки більше кілометра, яка, яка сьогодні, яка не ориться і не оралась ніколи. Тобто, звичайно, балка це скільки там, ну, п'ятдесят, сто, двісті метрів, а тут більше кілометра, отакі навіть є діляночки, які не розорані. Чому так повезло з цією балкою? Я думаю, що тут три причини. По-перше, Кам'янська балка – це не типова балка, а це зараз вона виглядає як балка, а ще в середньовіччі та й на початку нової доби це була річка Кам'янка. Річка Кам'янка, і тут представлені численні меандри. Численні меандри, і оці петлі, петлі меандри, тобто оці підвищення, які знаходяться в петлях меандри, вони теж часто не розорані. Друге, друге причина, чому тут зберегли значні масиви степів, це те, що в селі Суханово знаходилось велике фермерське господарство, там в радянську добу знаходило, було десь максимально п'ятнадцять тисяч голів поголів'я худоби, і через то цю балку з одного боку не заліснили, а з іншого боку її не розорали до крутих схилів, а позалишали такі діляночки і оці, власне, горби в петлях меандр, тому що потрібні було для цього господарства пасовище. Третє, що теж на території цієї балки, от біля села Милового знаходилось, знаходився оцей аеродром авіації польової. Тобто ось декілька причин, які зумовили те, що великі масиви степів залишились в першу чергу в цій балці. Менш береглась сусідня Милівська балка, але там, ну, теж є, вони знаходяться зовсім рядом, поряд, і е, там теж є такі цікаві ділянки, то ми вже їх об'єднали в один масив. Е, ну, ось ви можете бачити, е, ну, о, на сьогоднішній день шістсот вісімдесят два види, п'ятсот вісімдесят два види судинних рослин на території цієї балки зареєстровано, і е, серед них п'ятдесят два види є тими видами, які охороняються.
Далі, будь ласка. Ось представники деякі Червоної книги України, які є на території балки. От. Світовий червоний список, Європейський червоний список, список Бернської конвенції. Справа в тому, що ця балка е, знаходиться е, в, уже в районі водосховища Каховського, і через то днища балок в цьому районі, всі, днища всіх балок затоплені, тому там в склад балки входять і водні е, території, і через то навіть є водні об'єкти. От. Червоний список Херсонської області. Ну і також ви бачите, що там е, представлено вісім, п'ятдесят два види, це ті, які охороняються, і вісім угруповань, які охороняються, теж представлені на території цього об'єкта, який пропонується створити. Ну ось угруповання зеленої, цей, зеленої книги Стіпета капілятеа, ковили волосистої, мигдалю степового. Ну і е, одна із, скажімо, мотивів, чому саме було вибрано така категорія, як національний природний парк, це через те, що ця територія має ще й таку високу е, історичну цінність. Е, по-перше, тут на цій території знаходилась е, Кам'янська Січ, е, козацька Кам'янська Січ. Е, В принципі, територія Січі, територія Січі, в принципі, добре збереглась. Навіть е, зараз вона, до речі, вже отримала офіційний статус. Тут е, філія е, істори, історико-археологічного заповідника Хортиця знаходиться, яка так і називається Кам'янська Січ. От, то при розкопках е, оці помешкання, напівземлянки, ось план Січі, навіть там лавки, оці столи трухляві знаходять, печі. Тобто, в принципі, вона, ця територія не була, скажімо, тоді там розорена чи забудована, вона досить добре збереглась і має велике значення. Тут же похований на території Січі її кошовий атаман Костянтин Кость Гордієнко, великий патріот України. Пізніше поряд з Січчю знаходив, був побудований маєток Агаркова, і до сьогодні збереглися, ви бачите, деякі старовинні споруди на цій території. Ну, ось можна бачити святкування трьохсотріччя Січі у дві тисячі дев'ятому році. От. Е, також на території, на цій території знаходяться і інші об'єкти. Це два городища пізньоскіфські, Консулівське і Червономаяцьке. Наші історики, вони працюють над тим, щоб теж створити тут історико-археологічний